Ми їх бачимо ще здалека, більшість їх лягає ще на підходах.
Тобто їх на очевидну смерть просто
Просто на очевидну смерть. Просто можуть по полю, по рові, де немає куди влізти, куди сховатися, вони просто йдуть і лягають. Переступають через свої трупи і далі лізуть.
Картина загалом не міняється. Величезні групи, деколи 20 чоловік, деколи 30 заходить. Вони розділяються, йдуть по певних секторах, їх відпрацьовують, в них відбувається стандартна процедура еваку, і виживші продовжують рухатись далі.
Цих дуже велика кількість їх тут і на Запоріжжі не було. А тут вони ходять собі, я не знаю, зомбі, хто вони є. Не знаю, не розумію, як так вони можуть ходити і лізти далі, і пруть. Що їх мотивує, взагалі не розумію, гроші, чи це ідея така у них.
Що ви відчуваєте, коли бачите, як ваші вироби падають їм на голови?
Ну, у нього був вибір. Він міг не йти, і воно би не падало. А раз він тут топче чужу землю і скільки наробив шкоди, то так йому й треба. Я навіть радію, можна сказати, якщо виходить нормально.
Я думаю, що там в них стоїть хтось ззаду, який каже, що тільки йдіть вперед, бо назад їх не приймають. Я думаю, що їх чекає смерть, що ззаду, що спереді. І якби їм тепер вибирати, де просто померти.
Чи вдається їм поки просуватися, чи тримати?
Ні, поки вони стоять на місці.
О, є, є, є. Тарях.
Це своєрідна гра. Вияви, знайди, знищи. І це відбулося буквально тиждень тому. Пробували знищити ворожий танк. На п'яту спробу ми чітко, не без везіння скажу, чітко закинули у самий люк. Це було дуже гарно, це було надзвичайно багато емоцій. Безпосередньо, що я відчув, коли відпрацював цей момент, це для мене було полегшення. Полегшення у тому випадку, що даний танк росіяни просто не зможуть відтягнути, не зможуть його відремонтувати.
Зараз якби йде війна, більше технологій. В кого більше технологій, краще, той, якби, я думаю, що він виграє. Дрони, ну, зараз без дронів, ну, я більш чим впевнений, що ніхто не знає, як воювати. Тобто, якщо немає дронів, то просто війни не буде. Ну, просто на дронах зав'язано все. Дронів треба більше, їх є, але їх не вистачає. Їх потрібно треба більше. Да, там нас забезпечують, там і волонтери є, і там знайомі, купляють щось там, стараються, але все одно цього не вистачає. Тобто ми постійно відчуваємо, що їх мало, мало і мало. Тобто ми постійно якби на грані, так що можемо закінчитися, можемо остатися без дронів. І FPV – це теж одноразові вони, їх завжди потрібно. Трішки отримуємо так від Збройних сил і від основну масу від волонтерів. Від знайомих, знайомі там збирають кошти, закупляють і передають нам.
Це ж противник те саме.
Так, оце ми боєприпаси такі самі виробляємо. Просто і вони дуже ефективні. Це до різних дронів, до FPV, менші це на мавіки, скиди з мавіків. Тобто різні форми, що влізе в голову, те і робимо. От такі ми використовуємо це проти техніки. Це все повинно воно бути на державному рівні, щоб якби не шукати там, наприклад, які антени нам купити, наприклад, щоб гарно було використовувати. А щоб нам вже прийшли, наприклад, ми, якщо там займаємося там дронами, щоб вже знати, от такі потрібно використовувати, а не перепробувати там 5 антен, викинути багато коштів і потім там оприділитися з якоюсь там одною, яка буде дійсно ефективна. Так само з боєприпасами. Це ж ми просто сидимо, наприклад, і от самі думаємо, як його правильно зробити. Поїхали до одних, спиталися, до других, до третіх, до п'ятих, взяли потрошки в кожного, приїхали, сіли ввечері. Так, давайте будемо щось робити. Ну, давайте. І от беремо і робимо просто.
Оця ікона, на яку всі звернули увагу. Це
Ця ікона просто так, як ми самі цим займаємось, то вона нам допомагає, що ми вернулися додому всі живі та здорові.